Усім привітики! Я починаю знімати нове відео. Зараз у мене будуть починатися уроки, то я беру вас з собою.
У мене двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року з'явився телеграм-канал. Я туди виставляю ідеї для фото, програми з крутими шрифтами. Скоро є чотирнадцяте лютого, то там все для цього дня. Якщо вам цікаво, то ось тут я залишаю, як називається цей канал, а ось тут ку ар-код.
Я зараз граю з моєю подругою в ігру. Ця ігра знаходиться в Телеграмі, її назва Карате Кідо два. У мене раунд три тисячі двісті тридцять два, а у неї дев'ятсот сорок п'ять. Зараз вам покажу. Усім привітики! Вчора я не могла дозняти відео, бо вимкнули у нас світло. Зараз, в принципі, теж немає світла, але у нас працюють генератори, то світло є. Зараз ми будемо збиратися на базар, там треба нам купити те, що нам потрібно, і беру вас з собою.
Тут я намагалася зняти дуже гарні переходи, але вони у мене трішечки не вийшло.
Ну що ж, я вже вдома і час виконувати домашнє завдання.
Ось вже і вечір, снігу трішки стало більше, то така краса отрималась.
Ви, може, вже зрозуміли по моєму голосу те, що я захворіла. Зараз мені потрібно закапати ніс, потім піти зробити собі чай лікуючий. Він з лимоном, ну, насправді лимон не, не смачний, самий смачний це полуниця.
Як завжди, традиція зняти відео з бімкою перед сном.
Дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей!